Завдяки своїй плодючості огірки заслужили репутацію рослини, яку легко вирощувати. Здорові рослини швидко розростаються по городу і радують вас хрусткими огірочками. Але коли на них нападають шкідники, рослини можуть швидко захворіти або знизити врожайність. Якщо ви помітили, що хтось об'їдає листя або стебло огірків, насамперед потрібно визначити, хто саме це робить. Я розповім про найпоширеніші шкідників огірків і про те, як з ними боротися. Загальні методи боротьби з шкідниками огірків. Перш ніж перейти до конкретних шкідників, я розповім про базові методи захисту огірків від небажаних гостей. По-перше, стежте за здоров'ям рослин. Ослаблені огірки частіше піддаються атакам, тому важливо забезпечити їм достатній полив, харчування і сонячне світло. Огірки люблять воду, так що не забувайте їх регулярно поливати. Висаджуйте їх на сонячному місці та удобрюйте, але без фанатизму. По-друге, залучайте природних ворогів шкідників. Сонечка, мереживні очі, мухи та паразитичні оси харчуються шкідниками та допомагають тримати їх популяцію під контролем. Щоб залучити цих корисних комах, уникайте широкого застосування інсектицидів. Якщо вже доводиться оприскувати, вибирайте точкові кошти і робіть це вранці або ввечері, коли комахи менш активні. Також корисно висаджувати поруч з огірками квітучі рослини, які приваблюють корисних комах. Наприклад, лобулярію, аліссум або кріп, вони приманюють журчалок і златоглазок. Найпоширеніші шкідники огірків. Навіть якщо ви дбаєте про свої огірки і залучаєте корисних комах, шкідники все одно можуть з'явитися. Ось найчастіші гості на огірках. Огіркові жуки. Ці маленькі жовті жуки – справжній головний біль для городників. Вони прогризають листя, стебла і навіть плоди, а ще переносять небезпечні хвороби, наприклад, бактеріальне виянення. Існує кілька видів огіркових жуків – смугасті та плямисті. Смугастий огірковий жук, Акалема витетам, має чорно-жовті смужки на крилах, жовто-оранжеві груди і чорну голову. Плямистий, Діабратика юндисімпанкая, жовтий з чорними крапками. Дорослі жуки зимують в рослинних рештках в теплих регіонах, а з настанням тепла активізуються. У більш холодних зонах вони можуть не пережити зиму, але влітку мігрують туди. Самки відкладають яйця біля основи рослин. Через кілька тижнів з них вилуплюються личинки, які харчуються корінням. Ще через місяць вони перетворюються на дорослих жуків. Ознаки поразки.
Жуки прогризають листя, стебла і плоди. Оскільки вони дрібні, пошкодження можуть виглядати як дірочки на поверхні листа. Якщо жуків небагато, шкода може бути незначною. Але при масовій навалі листя стає рваними, а плоди – пошкодженими. Головна небезпека – вони переносять бактеріальне виянення, від якого рослини можуть загинути. Профілактика. Найкращий спосіб захисту – фізично утримувати жуків від рослин. Накрийте огірки агроволокном або сіткою відразу після посадки. Але коли з'являться квіти, укриття потрібно зняти, інакше не буде запилення. Виняток партенокарпічні сорти, які плодоносять без запилення, наприклад, Telegraph Improved. Також можна використовувати корисні нематоди, які знищують личинок жуків у ґрунті. Боротьба. Якщо помітили жуків, швидше за все, їх буде більше. Можна спробувати тиснути їх вручну, але вони швидко відлітають. Інший варіант – оприскати рослини органічним інсектицидом, таким як спіносад. Обробляйте, тільки якщо на одній рослині два і більше жука. Якщо рослина уражена бактеріальним вияненням, негайно видаліть його, щоб хвороба не поширилася. Попелиця. Ці дрібні, м'якотілі комахи швидко розмножуються і можуть покрити рослину цілими колоніями. Попелиця зелена, червона, сіра, чорна та коричнева, але на огірках найчастіше зустрічається зелена персикова попелиця Мазаспес акаї. Вона селиться на нижньому боці листя і молодих пагонах. Попелиця менше чверті сантиметра, так що доведеться придивитися. Регулярно оглядайте листя, щоб вчасно помітити шкідника. Ознаки поразки. Попелиця висмоктує сік з листя. Спочатку пошкодження непомітні, але потім листя можуть покритися плямами або деформуватися. При сильному зараженні рослини слабшають і відстають у рості. Попелиця виділяє липку медяну росу, на якій з'являється сажистий грибок. Також на неї збігаються мурахи. Профілактика. Попелиця є майже в кожному городі, але її стримують природні вороги. Залучайте корисних комах, саджаючи квіти, деревій, фенхель, лобулярію. Чи не перегодовуйте огірки азотом, попелиця активніше розмножується на перегодованих рослинах. Боротьба. Якщо попелиці трохи, можна змити її струменем води. Якщо не допомагає, оприскати рослини маслом німу або інсектицидним милом, намагаючись потрапити на шкідників. Краще робити це вранці або ввечері. Огіркові черв'яки, личинки метеликів.
Ці шкідники частіше зустрічаються на кабачках, але можуть атакувати і огірки. Черви – це личинки нічних метеликів, які зимують в теплих регіонах, а влітку мігрують на північ. Самки відкладають яйця поруч з рослинами. Вилупилися личинки харчуються бутонами, квітами і плодами огірків, а також інших гарбузових. Ознаки поразки. Головна ознака – маленькі дірочки в плодах з желеподібними виділеннями навколо. Якщо розрізати огірок, всередині можна знайти личинку і порожнечі, де вона виїла м'якоть. Профілактика. Черви з'являються ближче до середини літа, тому ранні сорти можуть піти від їх атак. Також допомагає укриття агроволокном. У теплих регіонах, зона вісім і вище, черви можуть зимувати в рослинних рештках. Знищуйте бадилля після збору врожаю. Ще один метод – відволікаючі посадки. Черви воліють кабачки, так що можна посадити їх на пару тижнів раніше огірків. Коли шкідники атакують кабачки, просто видаліть уражені плоди. Боротьба. Якщо черви вже всередині плодів, боротися пізно. Але якщо помітили їх на квітах, можна обробити рослини препаратом біти Bacillus thuringiensis.